В Ізюмській музичній дитячій школі ведуться ремонтні роботи. На меті заміна старих вікон на нові металопластикові та закриття доступу перехожих на територію школи, встановивши паркан. Станом на 1 жовтня вже замінено 10 вікон та встановлено частину паркана, який матиме довжину 18 метрів. На заміну вікон в міському бюджеті передбачено 32 тисячі гривень, на інші ремонтно-оздоблювальні роботи та паркан – 28 тисяч гривень. За словами виконавця робіт, представника фірми «Ізюмстрой» Микола Гаркова, роботи планується завершити упродовж 2 тижнів.
Мы занимаемся ремонтными работами по ремонту музыкальной школы объемов. Это фасад, забор, ну и отмостка. Значит, в течение 10 дней, 15 мы эти должны работы закончить. Окна уже у нас стоят. Для нас это хорошая работа, и мы готовы для города все делать качественно и в срок.